Копаю сьогодні батат. Хочу показати, як він наростає. Ось кущик. Листочки в нього такі ось на плющик похожі, але це е, іпомеєві, рід іпомеєвих. От, і корінчики. І на деяких корінчиках він формує ось такі картоплини. В землі треба дуже обережно копати, а садити все-таки краще на горбки їх, тому що я прямо посадила, тепер обкопую вокруг, для того, щоб не порізати цю картоплю. От, і, ну, в принципі, відеречко я вже накопала. Він тут різний, піде в мене і на запікання, і на салатик. Але в цілому я дуже задоволена. Так що раджу всім садити. Збір батата торжественно завершен. Подивися, скільки. Відеречко ціле. Так що будемо їсти і плямкати.